Національний банк не коригує валюти, це не професійне висловлення. Він може впливати на курс шляхом своєї монетарної політики. На жаль, так сталося, що Національний банк своїми діями досить часто провокував знецінення гривні. Ну, наприклад, коли публічно було заявлено про емісію на десятки мільярди гривень, яка ще не відбулася, це підштовхнуло гривню до девальвації. Чи, наприклад, концентрованими такими підтримками окремих комерційних банків, які потім з дешевою гривнею виходили на валютний ринок. Звичайно, долучилися до девальвації гривні не лише працівники Національного банку, але і народні депутати, наприклад, які прийняли дуже дивний, непрофесійний податок на експортерів. Тобто продажі від експорту обкладаються одним відсотком податку. Це ми другий раз в світі зробили такий податок, а більше жодна країна в світі його не вводила. І таким чином українські експортери намагаються притримувати валютну виручку за кордоном, не вводячи її в Україну. І це складає дефіцит гривні, коли дефіцит будь-якого товару відчувається, на нього ростуть ціни. Чи, наприклад, я думаю, не досить кваліфіковано працює Міністерство економіки стосовно витримання правила сто вісімдесят днів. Це стосується повернення валютної виручки, а також авансової проплати по імпорту. Це називається втеча капіталу, якщо так по-научному сказати. І дуже багато таких дій в цілому, вони приводять до того, що гривня послаблюється. І коливання гривні досить значні, на жаль, відбуваються.